І хоча на календарі було лише двадцять третє грудня, на факультеті журналістики вже панував дух Різдва. Робили його особливим учасники круглого столу колядки та щедрівки, а саме викладачі кафедри радіомовлення і телебачення, студенти та спеціально запрошений гість, солістка національної капели «Трембіта» Ярина Коваль. Я на крилах до вас прилетіла, тому що знаю, як сучасним студентам бракує спілкування. Саме такими словами вона розпочала свою промову.
Я вже не одну книжечку видала, шість маю, а оце пишу наступну книжку, і там є роздуми про Різдво і чогось такого маленького спогаду з мого дитинства. Різдво, тонкий ляний справжній убрус на вкритому отавою столі. Посеред столу дідух, дерев'яний свічник тризубець, на трьох вівсяних ущипках три житні хліби, печені на капустяних листках з крученими восковими уфірками. Ще мить, і я босоніж по встеленій пахучим сіном долівці, чимдуж вибіжу на двір, аби вгледіти першу зорю, заки тато виголосять. Оте привічне Христос рождається.
Після таких чудових спогадів з дитинства пані Ярина повернулася до сьогодення.
Скільки води сплило з того часу, гай-гай, не одного доля безжально кидала по своїх і чужих світах. Я теж була серед них, та завжди подумки линула туди, де мені пупа рубали, де хрестилася, де могили дідів-прадідів, де мої Карпати гори, де всенька моя Україна. І най такий Божий уклад життя буде вічним.
Окрім роздумів про життя, студенти почули й цікаву історію про видання книжечки з колядками за редакцією пані Ярини. Виявляється, ця збірка стала першою в незалежній Україні.
Я оце від руки, це я не мала тоді ще комп'ютера, всі ноти писані мною ручно, всі редаговані тексти. Ця книжка вийшла сімдесятитисячним тиражем, вона перейшла три е, перевидання. Видавництво «Каменяр» відмовилося її друкувати, і на тій всій нараді, що там була, а там були високопоставлені посадовці, я їм сказала: дорогенькі всі, хто при владі, якщо ви за три дні не приймете мою пропозицію, за три дні ви вже будете ні зі мною, ні проти мене. І вийшла ця книжечка.
Традиції і звичаї нашого народу завжди були тим джерелом, яке живило коріння українців у всьому світі. Саме тому пані Ярина закликала всіх присутніх берегти історичну пам'ять, яка є об'єднуючим елементом нашого народу.
Паш, всі про нього, мабуть, чули, народжений він в Венеції ще десь у якомусь столітті, що який нас вчить, не викидайте з хати нічого старого з речей, бо нема таких речей, яким би мудра людина не могла надати нового життя. І це так само зараз є і з музикою. Ми бачимо цей синтез, як можна вдало поєднати сучасне виконання з, наприклад, з уривочками фольклорних співів автентичних колективів. Можна спалити наші українські бібліотеки, можна поглумитися над всім і вся. Але те, що пам'ятає наша генетична пам'ять, не можна ніякою радиркою витерти з народної пам'яті. Ніколи і нікому це не вдалося. Це все, що наші предки записували на клинописах, це все, що записували на фресках, це все, що увіковічнювали в нотний стан. Не знищилося воно, бо маємо такий чудовий ем, е, як це, комунікативний засіб, який називається українська народна творчість.
Після цих слів солістка капели «Трембіта» почала колядувати, створюючи різдвяну атмосферу.
Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде.
На завершення своєї промови пані Ярина спонукала ділитися святковою радістю з рідними, друзями, сусідами, людьми, які потребують уваги.
Мусимо дуже шанувати старше покоління, бо це вони ще йдуть за плугом нашого життя. А коли це покоління відходить, і воно нас застане просто в розпачі, розумієте, в розполосі, що ми не знаємо, як за тим плугом йти, як ми далі будемо це все провадити, треба бути дуже готовим до того, а цей час на нас зайде. Ви пильнуйте себе, пильнуйте свої думки, пильнуйте свої знання і пильнуйте дисципліну внутрішнього себе як людини.
Василь Васильович Лизанчук подякував пані Ярині та подарував їй власну книгу «Історія зросійщення українців», а Олександра Антонівна Сербенська зі щирими побажаннями вручила колядниці свій посібник «Антисуржик». Наприкінці круглого столу учасники дійства прослухали українські колядки та щедрівки у виконанні Івана Козловського, срібного тенора світу, голос якого зачарував усіх присутніх своїм тембром та надзвичайною милозвучністю.
Іде звізда чудна, з востока на полудна, Над вертепом сіяє.
На завершення зустрічі студенти проявили власну ініціативу та дружно заколядували разом із викладачами.
Сповістили? Сповістили.